Робоча субота у київських комунальників. П'ять тисяч людей, півтисячі спеціальних машин виїхали сьогодні звільняти столичні вулиці від снігу. Працюватимуть, допоки не приберуть усе, обіцяє київська влада. Ну а поки цього не сталося, разом із комунальниками посилено трудяться і лікарі-травматологи, розповідає Іван Воробйов.
Прибиральниці Олена та Ірина з самого ранку очищують тротуари від снігу та криги. Розповідають, через велику кількість снігу вийшли працювати у свій вихідний та навіть у дві зміни. Трохи втомились, утім розчищатимуть замети, доки не звільнять зі снігового полону всі вулиці, обіцяють працівниці.
Мы работаем посменно, работают ночью у нас ночные смены. И выходим дополнительно, когда снега много. Сначала трактор проходит, а потом мы выбираем завалы, когда трактора нет, без трактора.
Далі до справи береться важка техніка. Сніг з узбіччя великим ковшем збирає навантажувач. Потім увесь сніг вивозять вантажівками. Киянка Тамара разом із подругою Марією прогулюється парком. Як розчищені центральні вулиці міста жінкам подобається. А от до дворів та околиць є питання.
Я задоволена станом наших.
Не слизько.
Ні. І навіть добре, що немає цього піску, тому що воно чистять, і піску немає, немає того, може, солі зайвої.
Что творится во дворах, и чуть вы съедете с магистрали, посмотрите, что творится во второстепенных улицах.
Що далі від центру, то вищі кучугури. Ходити такими тротуарами небезпечно для життя. Саме з нерозчищених околиць цілодобово везуть людей до травмпунктів.
У нас роботи багато.
Костянтин Ілліч від ранку приймає травмованих киян. Ось привезли бабусю з переломом руки. А ось її молодший товариш у нещасті.
Що?
Шел, подскользнулся, упал. Вот.
Очнулся гипс.
Лікар швидко ставить діагноз – підвійний перелом. Тепер у перукаря Дениса незапланована місячна відпустка.
Извините, клиенты мои любимые, извините, потерпите месяц.
Цю ж руку і в тому самому місці Денис уже ламав. І теж через негоду, тому до лікаря прийшов підготовлений із власним гіпсом.
Мое.
Да.
Подойдет?
Подойдет.
Лікар показує журнал із записами. Всі інші пацієнти за півдня п'ятнадцятеро постраждали через сніг та кригу.
Перечепилися, підковзнулися.
Біля травмпункту чергують швидкі. Медбрат навіть не встигає допити чай. Треба їхати на черговий виклик. Іван Воробйов, Наталія Ермола, Андрій Романок та Сергій Щекочихин. Т С Н один плюс один.